Сьогодні ми ознайомимося з планом рахунків бухгалтерського обліку. Ви розберете, що таке необоротні активи, основні засоби, інші необоротні матеріальні активи, нематеріальні активи, на яких рахунках які активи обліковуються. Ми розберемо, що таке запаси, виробничі запаси, які рахунки де застосовуються і які активи на яких рахунках обліковуються, чим все це регламентується. Ви розберете, які бувають кошти готівкові, безготівкові. Четвертий клас рахунків. Він використовується дуже рідко. Ви дізнаєтесь, що таке статутний капітал, внески до статутного капіталу. П'ятий клас у нас довгострокові зобов'язання. Шостий клас – поточні зобов'язання. Ви дізнаєтесь, на яких рахунках ведеться облік зобов'язань з якими контрагентами. Сьомий клас – доходи і результати діяльності. Ви дізнаєтесь, на яких рахунках обліковуються доходи, що таке операційна діяльність, фінансова діяльність, інвестиційна діяльність. Ви знайомитесь з класом рахунків витрат, собівартість реалізації, загальновиробничі витрати, дев'яносто друге адміністративні витрати, витрати на збут. Ми з вами навчимося закривати рахунки сьомого-дев'ятого класу, зводити оборотно-сальдову відомість, позабалансові рахунки класу нуль. На них також ведеться облік активів. Ми розберемо на прикладах і зробимо з вами висновки по застосуванню планів рахунків бухгалтерського обліку, які ми вже з вами розібрали, можуть бути різні і для підприємств, які здійснюють господарську діяльність, і також для підприємств, які здійснюють у нас діяльність мікро, як мікропідприємства, а також в бюджетних установах, банках і ті, які підприємства застосовують міжнародні стандарти плани рахунків бухгалтерського обліку. Ви розбираєте, що таке активні рахунки, пасивні, активно-пасивні рахунки, балансові, позабалансові, синтетичні, аналітичні рахунки, кодифікацію рахунків, принцип і методу, і взаємозв'язок, особливості застосування робочого плану рахунків бухгалтерського обліку, автоматизацію обліку та плани рахунків, які застосовуються на різних підприємствах.